Всім привіт, друзі! Сьогодні на, на нашому огляді дуже класний мотоцикл. Це Enduro, Enduro Cross від компанії B S E, модель J один. Отже, в нас мотоцикл оснащений трьохсоткубовим одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном. До речі, двигунчик з чотирма клапанами. В нього рідинне охолодження. На низьких обертах він дуже класно вигрібає, тому що чотири клапана цьому, в принципі, дуже добре допомагають. Також балансувальний вал присутній у даного двигуна. Ну, загалом двигун зроблений для того, щоб дубасити по вершинам, по місцям, де дорога просто закінчилась, і вам уже нічого не залишається, окрім того, як навалювати на газ і надіятись на е, сили, які вище. Е, отже, розвиває швидкість, а, е, максимальна потужність його, до речі, складає двадцять п'ять кінських сил. Е, з вагою в дев'яносто кілограмів, е, в принципі, цього дуже, е, досить достатньо. Розвиває швидкість він до ста десяти кілометрів на годину завдяки своїй шестиступеневій механічній коробці передач. Також, стосовно нашої ходової, попереду у нас вилочка перевернутого типу, гідравлічна, відпрацьовує дуже чудово, як це і притаманно таким, в таких типах мотоциклів. До речі, вилочка передня в нас також налаштовується. Позаду маятникова підвіска з моноамортизатором, який налаштовується, прихильники вже нас вітають. Отже, колеса попереду двадцять перше колесо, позаду вісімнадцяте. Колеса спицеві, і звертаю вашу увагу, що в нас є тут такий, така пімпочка, яка запобігає провертанню е, самої гуми. Е, щодо, щодо гальмів, то гальми в нас попереду та позаду дискові, гідравлічні. Е, спереду двопоршневий супорт, позаду однопоршневий, але в принципі це йому не заважає е, класно відторможуватись. Гума, звісно, що така для бездоріжжя, не для асфальту. На асфальті е, такою гумою загальмувати буде досить складно. Так. І ще однією фішкою цього мотоцикла є те, що е, тут саме ось ці ручки наші, так, з цієї сторони гальмів, тут е, щеплення, вони відкидні. Тобто, якщо є падіння, там або так, або так, неважливо, вони вигинаються у різні сторони, і це е, забезпечує тому, щоб вони не ламалися при таких, е, при таких моментах. Ну, краще, звісно, щоб таких моментів не було, але якщо вже так сталося, то, то сталося. А, до речі, дуже еластичний пластик.
Також, як і потрібно, щоб це було в таких мотоциклах. В цілому прикольний мот. Е, досить впевнено на ньому себе почуваєш. Нерівності проходить, бездоріжжя проходить дуже класно. До речі, не сказав, що помпа, ну звісно, рідинне охолодження. Тому, друзі, високуватий, звісно. <laughs> Як? Високуватий, але ну, метр вісімдесят два мого зросту. Ну, а що ви хотіли? Ви ж хочете переїжджати якісь е, бар'єри і такі там кам'янисті поверхні. Тому це вже таке. Це тип мотоциклів. ю ес бі-шка, до речі, присутня. Якщо, друзі, вас зацікавив такий мотоцикл, можемо привезти в ваше місто. Посилання на нього я залишаю під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Також, якщо лишаються питання, телефонуйте за номерами телефонів, що вказані на нашому сайті. У нас присутня доставка по всій Україні, також присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Дякую, що дивитесь за нами, зустрічаєте на дорозі, вже дуже приємно. І до нової зустрічі. Напишіть комент, як вам саме така модель, і підписуйтесь на наш канал. До нової зустрічі, всім па-па!